Вся Украина русские, ё-моё, хватит мне тут ерунду говорить.
Наше родство с русским человеком. Мы на одно лицо люди. Мы от одного корня, один народ.
Російську імперію і міф про єдність українців, білорусів і росіян придумав українець, щоб прославитися і заробити. Зараз дізнаєтеся, звідки пішла ця дичина.
Русские украинцы – один народ, по-вашему?
Несомненно, это один народ, вышедший из киевской купели крещения.
Западные части российского государства оказались в разных странах.
18 червня 1681-го народився українець, чиї ідеї лишаються широко затребувані дотепер. Цього українця можна було б назвати видатним, якби не той факт, що використовують його насліддя виключно і тільки росіяни для вбивства самої ідеї українства.
Я думаю, убивать, убивать и убивать. Больше разговоров никаких не должно быть. Как профессор, я так считаю.
Перейменування Московського царства на Російську імперію, концепція трієдиного народу, підпорядкування церкви державі – усе це для московського царя-реформатора Петра І вигадав ніхто інший, як народжений у Києві Феофан Прокопович.
Служи высокому, коль дано.
З юних років він відзначався невгамовною жагою до знань, був одним з найкращих учнів Києво-Могилянської академії, вільно володів церковнослов'янською, грецькою та латинською мовами, вивчав твори європейських філософів. Пізніше продовжив навчання у найкращому закладі тогочасної Європи – папській грецькій колегії у Римі, де готували богословів для поширення серед православних католицтва. Щоб потрапити туди, Прокопович спеціально перехрестився у греко-католика. У Європі він відкрив для себе у тому числі і заборонених церквою авторів. На початку 18 століття допитливий юнак повертається на батьківщину і знову перехрещується у православ'я. Його вченість вражає земляків, він отримує запрошення викладати у рідній Києво-Могилянській академії. Але Прокоповича більше цікавить доступ до влади і грошей. Спочатку молодий інтелектуал пише поему, присвячену прогресивності українського гетьмана Івана Мазепи, і сам Мазепа високо її оцінює. Утім, через кілька років, коли він програє Полтавську битву і загине, прагматичний автор знайде спосіб запропонувати свої послуги тому, хто його переміг.
Все в России. Даже время идет по приказу государя-императора.
Московського царя Петра І вразив Прокопович. На фоні зашореного російського духовенства він виглядає справжнім новатором, до того ж демонструє виключну відданість. Саме така людина була потрібна для усунення привілейованого становища Московської церкви. Це була інституція, не надто шанована у світі. У 1589-му її самостійність Константинопольський патріарх визнав виключно через примус і підкуп царя Бориса Годунова. Церква накопичила величезну кількість володінь, які були звільнені від податків і нічого не приносили у казну. При цьому дозволяла собі повчати царя.
Никаких перемен не вводить.
А дух православия подымя, иноземцев выбить из России вон.
Петро І боявся, що серед незадоволеного його реформами народу зросте авторитет духовенства і за певних умов воно зробить ставку на іншого претендента на трон. По-західному освічений Прокопович розумів його як ніхто.
Петра жажду вижу к неизведанному.
Амбітний монах розробляє реформу, яка забирає владу у церковного патріарха і передає її так званому православному синоду на чолі з царським оберпрокурором. Церква на довгі роки зрощується з державою і перетворюється просто на ще один інструмент насадження владної ідеології.
Великий Петр мужиков любил. У него все фавориты из мужиков были.
Іншою ідеєю реформатора з Києва стає перейменування держави. Мовляв, назва Московське царство прив'язана до міста, яке було створене значно пізніше за столиці наймогутніших держав свого часу, і зовсім не відповідає царським амбіціям розширювати свої володіння. Інша справа – назвати себе Російською імперією – це трохи видозмінена грецька назва Київської Русі. Держава, яка її носить, автоматично отримує право претендувати на усі її колишні землі. Щоб обґрунтувати це право, Прокопович спеціально вигадав ще й концепцію такого собі триєдиного народу.
И реально мы один народ. Триединая Святая Русь.
Триединая Святая Русь.
Українці, московити й білоруси, які на той час жили під владою Речі Посполитої, мовляв, є єдиним православним народом колишньої Київської Русі. Три частини єдиного цілого мають знову об'єднатися, але вже під владою Москви, яка зробила руські володіння більшими, ніж за Києва.
Все это наша земля, все это мы.
За такий креатив Петро І щедро винагородив свого фаворита. Той отримав власне село, будинки у Москві й Петербурзі, кілька кораблів, придбав чимало коштовностей і величезну бібліотеку дорогих книг. Чим вам не прообраз сучасного зрадника-корупціонера?
Дерзость твоя неслыханна!
Такі повністю позбавлені принципів, абсолютно не думають про наслідки своїх оборудок для свого ж народу, готові на будь-що заради цього моментної вигоди. На жаль, і таких видатних українців в усі часи також не бракувало. Попри це, маємо вивчати власну історію, щоб запобігати повторенню старих помилок.